Почнемо з Трампа. Ну, Трамп каже, що з Україною ми все домовились про припинення вогню. Тепер все залежить від Путіна. От тільки що буквально заява є, що е, ну, якщо Путін не піде, в нас є дуже серйозні е, аргументи в фінансовому секторі, що зробить дуже боляче Мордору, росіянам. Е, І я так розумію, він говорить про ці санкції, про які ще вчора, е, вже після перемовин, заявив сенатор Грем. А він сказав, от ті санкції точно повторив, то, що я говорю давним-давно. Якщо би наш улюблений Байден, ну всі ми там, він практично врятував Україну, а він реально просто вів свою політику і торгував е, з росіянами і мав з ними таємні перемовини по різним питанням, використовуючи в цьому Україну, да? Він би вів одні санкції прості. По-перше, заблокував би продаж нафти і газу, тобто будь-яка країна, яка в світі купляє нафту і газ, отримує одразу американські санкції. Ніхто більше би цього не купляв. І алюміній, можна метали, то, що говорить, до речі, Грем. Грем це вчора і сказав. Заблокувати просто санкціями, якщо там Індія купляє нафту, одразу санкції щодо компаній, які купили цю нафту. Ніхто цього не буде купляти. А друге, всі країни, які постачають подвійні товари, які можуть використовуватись в оборонці або зброю, теж підпадають під американські санкції. Три дня. Три дня і війна би закінчилась. Ну, Байден цього не зробив. Він просто використовував Україну як і людей, і нас всіх для того, щоб втілювати свої е, ідеї, свої перемовини в життя. А в нас гинули люди, губилися території. І нам ніколи не давали е, достатньо ресурсів. І це, ну, знаєте, як на мене, це злочин проти людства і Байдена, і Путіна так само. Е, також Трамп сказав, що сьогодні вже виїхала е, туди відповідна делегація, яка буде працювати з росіянами над припиненням вогню. Він каже, все залежить від росіян, але